Я командир восьмої окремої роти «Червень», спростовую інтернет-наклепи, інтернет-думки в тому, що восьма рота покинула позиції, які ми займаємо в Широкино. На сьогоднішній день такого немає, всі ми на позиціях, не в звичках правого сектору залишати своїх побратимів на полі бою. Нашим побратимом є батальйон «Донбас», батальйон «Азов», Збройні сили України. Ми на передовій нікуди звідси зійти не збираємося. Ми готові виконувати наказ наших командирів. Це і друга Летуна, і нашого провідника Дмитра Яроша. Був би такий наказ залишати позиції, він був би виконаний. Моїми командирами і нашими командирами є Летун і Дмитро Ярош. Такого наказу немає. Наша позиція бути на місцях, бути на передовій, вона нашим провідником і другим Летуном є підтриманою. Ми на місці до кінця, до, до перемоги. Всім, хто хотів би бачити правий сектор десь в домівках, на, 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 біля своїх там, біля телевізорів, на диванах, я говорю, такого не буде. Ми будемо до кінця на вістрі нашої боротьби, на вістрі в зоні антитерористичної операції. На сьогоднішній день це Широкино, Піски. Наші хлопці там присутні, і ми будемо до кінця, незважаючи ні на які накази, ні Генерального штабу, ні чиїсь інші. Слава Україні!